Для плетіння порожнистого шнура нам знадобиться нитки, станочок, гачок або дерев'яна шпажка і скотч. Ниточку вводимо всередину нашого станка. Прикріплюємо зверху за допомогою скотчу. Прикріпили, будемо плести. Спершу намотуємо на дерев'яні палички. Ось так. Одне коло і другий раз так само. За допомогою зубочистки або гачка нижню петлю ми стягуємо. Мені зручніше за допомогою гачка. Опускаємо на низ. Знову. Верхні петлі залишаються, нижні ми стягуємо. Знову намотуємо, але слідкуємо, щоб ми правильно намотали зверху нитку. Так продовжуємо плести, плести таку довжину, яка нам необхідна. Але коли ми будемо плести, слідкуємо за тим, щоб нитка була вільна. Якщо вона буде дуже сильно натягнена, ми не зможемо стягувати нижні петлі. Наш шнурок починає плестися. На гачкові чотири петлі пров'язуємо одну повітряну петлю. Ниточку ми обрізаємо, витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки. З цього боку теж забираємо кінчик ниточки і відтягуємо.